Добрий день.
Ми вас не чуємо. Ви нас чуєте, добре? Ми вас пок...
Я вас добре чую. Ви вас, ви чуєте мене?
О, О, чудово.
Я, я просто спробую голосніше говорити.
Євген Іхельзон, автор, скажімо так, блогів на «Українській правді». В одному блозі він написав про те, що президент і прем'єр живуть абсолютно в іншій реальності. Що ви мали на увазі, Євгене?
Е, я маю, я маю на увазі, що за вс-, за три роки президентства, е, ці люди були оточені абсолютно іншою реальністю, абсолютно не такою, як, як ми з вами, скажімо так. Тобто все, е, вони досі можуть думати, що за, на підтримку, що тітушки виходять саме на підтримку їх, а не просто за гроші, розумієте? Тобто, е, цей складний шлях, що ми, Україна пройшла за два тижні, це <clears throat> здебільшого шлях до пробудження перших осіб у державі, і оточення яких весь час створювало ілюзію, що їх в країні всі підтримують, всі говорять, говорять їм дякую. Ну, ви пам'ятаєте, були всі телемости, телеефіри з підготовленими людьми, які постійно казали дякую, Віктор Федорович, дякую, Микола Янович. Е, я не думаю, я, якби навколо мене, якби навколо мене це було три роки, я б теж з-, трохи з'їхав без глузду, я так думаю.
Тобто вони підживлювали, підживлювали цю реальність. Скажіть, будь ласка, от зараз навіть в нашу програму приходять повідомлення про те, що ну от люди, ви живете не в тій реальності, да, ідіть на Майдан, хватить трендіти, вистачає трендіти. Чому ви в Малайзії, а не на Майдані? Нам закидають це також.
Е, знаєте, е, так просто сталося. Тобто, якби я зараз був в Україні, звичайно, я був би на Майдані. Е, можливо, що я ще з'явлюся.
Угу.
Скажіть, будь ласка, а ви от коли пишете, і коли ви пишете якісь пости, от ви відчуваєте, наприклад, настрій людей, власне, українців, можливо, інших іноземців, як вони відносяться до соціально-політичної кризи в Україні, яка зараз відбувається?
Ми, е, знаєте, ну, м-, мені здається, що я дуже добре відчуваю ситуацію, бо я слідкую за подіями в Україні. Я, звичайно, маю свої джерела, які є там, і я, я все чую, намагаюсь відчути. Тобто бути адекватним тій ситуації, що є. З іншого боку, я бачу, що в Україні є дуже велика істерика, а, з усіх боків з приводу того, що відбувається. А, нам нічого не залишається, крім того, як спокійно, а, робити своє, йти до своєї мети. Тобто, що я маю на увазі? Звичайно, ми не можемо ні від кого вимагати бути героями, йти під кулі і заги-, загинути. Ми не можемо вимагати це від людей.
Угу.
Я впевнений, що з мене, на-, наприклад, був би дуже поганий боєць там десь на передовій Грушевського. Але кожен має робити свою справу, і ми не можемо, е, коливатися взагалі. Тобто, якщо ми вирішили поставити якісь вимоги, е, до цього життя, до цього уряду, ми хочемо змінити країну, е, ми мож-, каж-, кожен на своєму місці може це робити. Не треба боятися, е, І, але не треба панікувати і не треба ніякої ейфорії від перемог, тому що перемог ще немає, а, і боятися ще теж зарано.
Угу.
Євген, в одному зі своїх останніх блогів ви писали про те, що не вірите у введення російських військ в Україну, те, що сюди прилітає російський спецназ, еф ес бешники і про розкол держави. От поясніть, будь ласка, свою думку. От як, на чому ви базуєтесь? От ваші думки на чому базуються?
Ну, це дві, це дві тези. Я постараюсь прокоментувати поступово, тобто по одній.
Давайте. Угу.
Перша теза. Введення російських військ в будь-яку країну в Європі – це є складна історія. Тобто навіть ви пам'ятаєте, що той конфлікт, який був в Грузії в дві тисячі восьмому році, він, він дуже довго був в стані розвитку, в стані там дрібних якихось боїв над, між росіянами і грузинськими військами.
Так.
І це не було відразу. І можливо, що це готувалося роками.
Угу.
І на сьогоднішній день я не бачу, скажімо так, готовності Росії встрявати в цей конфлікт на боці Януковича.
Чому?
І це
Чому? Ну це ж інтереси ж великі все ж таки.
А чому?
інтереси великі, але дуже тиск, міжнародний тиск буде дуже великим. І це абсолютно неможливо робити так просто в центрі Європи.
А чому ви... Я зрозумію вас.
Тобто я говорю про сьогоднішній, про дані по сьогодні.
Я розумію вас, Євген.
Через два-три місяці ситуація може змінитися.
Але чому ви думаєте, що не можуть, наприклад, от дивіться, я зараз цього не стверджую, але чому, наприклад, не можуть е, втіхаря, як кажуть, от е, співробітники російських спецслужб, допомагати, сприяти? Як ви думаєте, чому це не може бути правдою?
Це може бути правдою, звичайно, більше того, вони і раніше були тут.
Але ж по факту це вже є втручання?
І, е,
Військове фактично?
розумієте, поки що у нас нема доказів е, прямих цього. Тобто, якщо буде, буде зрозуміло, що у нас є там якийсь літак з якимось спеціальними спецпризначенцями, прилетів кудись у Гостомель, поки що це все чутки. Це чутки, які, які породжують паніку а, в одних людей, а в інших породжують надрішучість, яка теж поки що не потрібна.
Так.
Україна може вирішити це питання всередині країни. Тепер
Мирно.
Угу.
друга теза. Мирно. Друга теза, що, що Україна не розколиться.
Розкол.
Поки що на сьогоднішній день ми маємо протидіяти е, цим думкам. В першу чергу тому, що Україна, е, українці довели, що ми двадцять років, в принципі, живемо е, в одній країні і можемо так жити. І ніхто не... Тобто дуже мала кількість людей насправді потерпає від того, що Україна є єдиною.
Угу.
Скажіть мені, хто, хто від цього страждає? Тобто українці можуть жити разом, і навіть будь-які страшилки, там бандерівці, екстремісти і так далі, вони поки що е, е, не порушили єдність країни. Це найгірша історія.
Слава Богу. Євген Іхельзон. Слава Богу, Євген Іхельзон, блогер «Української правди». Дякуємо вам за вашу роботу. Залишайтеся з нами, підтримуйте українців. Дякуємо вам. Дякуємо. Друзі, це «Ранкові курасани». Ми обов'язково продовжимо. У нас ще попереду дуже цікаві гості. Так? Слава, дуже цікаві гості у нас.
Поговоримо ми і про фінансову кризу, і про вікові кризи.
Дуже цікаво. У нас будуть бізнес-тренери, які розкажуть, як простим українцям під час політичної, можливо, в майбутньому екофінансової кризи протриматись і не опинитися по вуха в боргах.
Фінансові. Це буде після паузи, ми повернемось.